Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, що продають на Аліекспресі під виглядом J B L, чим відрізняється оригінал від того, що є на китайському ринку, і що треба знати, щоб не купити м- такий товар по ціні оригіналу або там несертифікованих місцевих магазинах. Значить, на перший вигляд, наче все нормально. Сама коробочка досить презентабельна. Можна сказати, що на оригінал дуже схожа. <clears throat> Є всі написи, все якісно, зроблено по коробці. Але є два нюанси, які відразу можна зрозуміти, що це підробка. По-перше, тут звичайний наклеєний скотч. В оригіналі там іде своя плівка така, більш якісна. І саме головне, що в першу чергу, як візьмете коробку, зрозуміло, що це не оригінал, що тут серійні номери надруковані. Тобто вони будуть на всіх коробках однакові. Тут немає ніякої наклеєчки. Це раз. А друге те, що от, як бачите, якість шрифту. Він тут різноманітний. На, на те, що кому і який сподобається, як бачите. Навіть якщо тут є наклеєчка, це ще не означає, що у вас в руках оригінал. Покажу більш детально. Значить, в першу чергу в оригіналі тут ще йдуть е, зверху е, захисна плівочка, така вставки на, на навушники. Це раз, тут нема. Е, далі якість шнурка, як бачимо, такий собі, тим паче він коротший за оригінал і такий дубовенький. По ауксу трішки краще, хоча відливка теж не досить гарна. І відразу можна зрозуміти, що це не оригінал, так як в оригінальних J B L один роз'єм три з половиною, другий два з половиною. два з половиною, які підключаються до наушників. Далі. Взагалі по якості збірки, ну, досить нормально. Далі тут нема цікавого нічого. Коробочка звичайна, інструкція, якийсь гарантійний незрозумілий. Ну, це не саме головне.
По самим навушникам, <clears throat> як бачите, в принципі, навіть даже більш-менш гарно все фіксується, повертається, брошурки зроблені непогано. Кнопочки візуально також хороші, але у моєму варіанті ці дві кнопки вони залипали. Довелося розібрати і їх трішки пластик під, підправить. Відливка слабенька. По якості напису, як бачите, трішки, мабуть, китаєць засинав, коли малював тут маркером. То є такі проблемки. Тут покриття, до речі, soft-touch непогане, таке приємне. Вкладиш теж нормальний. Відмінність відразу ж у оригіналів оці ось написи, вони йдуть напівпрозорі, не, не білі, так як тут. Також, як я вже казав, роз'єм, розташування кнопок все те ж саме. Але при увімкненні, по-перше, він буде звучання зовсім інше, відразу не запускається. І ось цей варіант, як бачите, мигання лампочок, воно йде, повинно бути білим, а не кольоровим. Це також зрозуміло, що підробка. Далі, далі, далі. Ну, в принципі, по, по загальному стану досить непогано, але нюанси є. Я до чого кажу, що бачив, такі варіанти продаються у нас на маркетплейсах на деяких по ціні оригіналу. Але навіть по фото я відразу зрозумів, що там продається фейк, який ось в Китаї я купував, в два рази дешевше. Хоча у того ж продавця тисячу замовлень чи тисячу плюс, двісті, майже триста відгуків про наушники. Хтось пише не оригінал, але не уточняє, що там і як. Хтось навіть написав, що оригінал, тим паче по описам і по відео, навіть є відео з оригінального, оригінальне відео, відео з офіціального сайту. Собі китайці поставили про внутрішню будову, на що я так і звернув увагу і подумав, а може мені пощастить. А ні, не пощастило. А, значить, скажу так, в принципі, копія без урахування там якихось таких моментів, що тут ось відлито не досить якісно.
Ті самі ось шнурки, такі собі, ну, ще A U X більш-менш. Type-C, звичайно, він не дуже гарненький. По розташуванню всього там зарядки, якщо не помиляюсь, десь, десь отут ось роз'єм зарядки Type-C, все як повинно бути. Мікрофончики, до речі, тут теж вставлені є. Шумоактив працює з A A C, здається, він називається. То досить непогано він відпрацьовує. Скажімо так, вони грають краще з активним шумодавом. Акумулятор простенький, я десь вставлю тут фото будови, платки, акумулятора і також додам фотографію, як виглядало це все на сайті продавця. Саме, саме цікаве, що в принципі вони грають непогано. Скажу відразу, A A C кодеку тут нема, є S B S, яким він підключається. Це трошки, ну, це рівень таких простеньких Bluetooth платок на, на тому самому Алі. По якості звучання я слухав оригінали, то буду от відштовхуватися від них, від, від цього показника, там, да, J B L оригінал десять. Значить, по Bluetooth вони грають на шість, з шумодавом, ну, шість з половиною сім. сім це вже, мабуть, в залежності від якості треку і бітрейду. А от з A U X вони грають доволі непогано. Навіть баси, навіть там я люблю рок, то досить непогано на, на гарному бітрейді вони відпрацьовують і барабани, і всі інструменти грають гарно. Ну, я б на вісім, мабуть, сказав би. Навіть вісім з половиною, якщо брати от за десятку оригінал J B L. Але я сподівався, що навіть ті самі оригінали будуть грати цікавіше, так як у мене є колонка Charge п'ять, і від цього відштовхувався, хотів взяти собі J B L-ки. Спробував купи, придбати в Китаї, то, скажімо так, цінник, е, моя суб'єктивна думка, цінник їм, ну от, в принципі, там до тисячі це нормальна сума. Але я бачу, що навіть там за дві п'ятсот продаються в Китаї, знову ж з тими ж самими фотками і відео під оригінал, але візуально видно, що там не оригінал взагалі. Тому, можливо, комусь інформація буде цікава, корисна перед покупкою.
Е, хто що думає, які є ідеї, може ще щось я не, не сказав, не вказав у відосі. Характеристики, думаю, називати сенсу немає, показав тільки відмінність. Тому бажаю всім вдалих покупок, гарного настрою і до зустрічі!